Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися або настати мир? Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте, дивіться офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані. На 180, можливо ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми за ці всі відео. реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Рядок який називається забезпечення збройних сил України. Перекладаю зарплати нашим військовим. Закладена як мінімум на 180 мільярдів менше ніж у 2025 році, навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто, в цьому є два варіанти: перше їх знімають з бойових. Ну, бо не буде бойових, настане мир не буде бойових і треба менше буде зарплат видавати. Або ж таки, їх уріжуть. Ну куди їх уріжають, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все веди, всі всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну я Я навіть не знаю, як це коментувати. Взагалі, що про що ви напишете про це в коміти? Бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням. А наше це все було? А для чого це все робили? А як нас так обманули всі з усіх сторін? То, така от історія. Ну, от вам відео зможете подивитися, по послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно, бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не це питання часу, коли Рашка знову. Привіт! Ми прийшли захищати рускоязичних русских мір. Все. До речі, ще одна з причин Денко переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть коміти. Вже сяких.